Всім привіт! Мене звати Вікторія і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, Зв'яжемо тренди. Сьогодні у нас розпочинаю я відео, серію таких невеличких відео, стартів цілого місяця, тому що ми будемо кожного понеділка стартувати і в п'ятницю викладати, показувати для вас цікавезні відео, що ж ми там придумали, що ми там нав'язали. І цей місяць стартів у нас називається «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Так як я сьогодні лише 1 серпня, ще ніякої осені у нас, звичайно, немає, лише дощик покрапує, але вже дуже скоро буде осінь. Якщо чесно, я в цьому проєкті хочу лише розпочати старти, а дов'язувати весь місяць свої літні процесики, тому що вони в мене вже залежалися, багато проєктів, я скрізь хочу встигнути, але я також хочу встигнути їх дов'язати, щоб не було в мене недов'язів. Я не хочу, щоб вони залишалися в мене на інший рік, краще будуть нехай готові вироби, які я буду з задоволенням носити наступного літа. Я і Оксанка, ми хочемо сказати дівчаткам, які нас підтримали, дуже величезне, величезне вам дякую, спасибі, що ви до нас прийшли, вас цього разу іще більше. І ми цього разу не робили списки, так як вони були <laughs> просто дуже величезними. Я зараз вам розповім, як знайти відео інших дівчат. Внизу під цим відео моїм є така галочка. Ви на неї натискаєте, і там буде опис до відео. І там буде хештег «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Ви натискаєте на цей хештег і побачите цілу купу цікавих, різноманітних відео, купу різних ідей і взагалі багато всього нового і цікавого. І дуже багато цього разу приєдналося дівчаток, молодих блогерів, молодих каналів, так що сходіть до них на канал і підтримайте. Я не знаю, чи вам буде добре мене чути, тому що <laughs> на вулиці вітерець. Так, цього разу я вирішила, що я буду в'язати в основному розпочинати дитячі речі, ну, бо мені так хочеться. У нас же ж проєкт «В'яжу, що хочу». І обов'язковою умовою в нас було зв'язати якийсь декор осінній для дому, щоб хоч щось нагадувало, звичайно, осінь. Я вже казала, що буду в'язати я, ну, подивитися, як це буде. <laughs> Надіюсь, вам буде цікаво. Що ще? Хочу ще вам похвастатися <laughs> своїм новим топом, який я дов'язала.
Величезне дякую всім дівчаткам, які мене підтримали, які ціла купа коментарів, і всі як один були написані, щоб я все-таки прошила ці стрічки. Але мені треба просто одягнути, мабуть, на когось, викласти гарно тут бантики і закріпити їх, щоб вони не розв'язувалися. Тому що, ну, я щось тут мудрувала, мудрувала, воно якось не дуже. Але я надіюсь, що буде гарніше. Фото я ще не робила на собі, як зроблю, ви, звичайно, все це побачите в інстаграмі. Посиланнячко на мій інстаграм, як завжди, є внизу в мене в описі під відео. Я така раденька сьогодні забрала, мені дівчинка пришивала ці стрічки і, звичайно, хочу показати вам, <laughs> похвастатися. Ну, зав'язані вони собі так собі, але ви уявіть, що тут все дуже добре. Це ще треба тут все доробити. Так що сьогодні понеділок, зустрінемося з вами в п'ятницю, і ви ж побачите, що я стартувала, як я стартувала, що я показувала. І до того ж, у нас знову фішка наших стартів – це відповідь на одне питання. Сьогодні у відео ви побачите, я відповім на дуже цікаве і делікатне запитання. <laughs> Я надіюсь, моя відповідь вам сподобається. Зустрінемось через секундочку. Так, ну що ж, друзі, давайте подивимося, що ж я розпочну в першому тижні наших стартів. Це процесик буде невеличкий, і, як я вже казала, майже всі старти я присвячу дитячій тематиці. Ось у нас тут в кадрі ви бачите маленьку гарнюньку заюшку. І ви бачили, я її в'язала в минулих моїх стартах. І ось вона чекає, поки я вже дороблю комплектик нарешті. Ось така гарнюнька. Так, що ж ми будемо в'язати сьогодні? Це буде дитяча кофтинка для новонародженої дівчинки. Ми взяли м'якеньку гіпоалергенну пряжу Alize Cream Baby, 100% акрил, те, що треба для новонароджених діток, 320 метрів на 100 грамів. І Цей колір, він такий більш молочний, він вам засвічується. Але повірте мені вже, колір 450. Дуже ніжний, м'якенький і приємненький. Нам тут рекомендують спиці 3-4, але я, мабуть, візьму 3. Ну, буду я пробувати, може 3,5. Я візьму для початку 3 і спробую. Спочатку зроблю розрахуночки. Звичайно, перед цим вив'яжу зразочок, зрозумію, що стільки, де мені петельок, як набирати. І приступлю до в'язаннячка. І вже в п'ятницю ви побачите, що ж у мене <laughs> вийшло, яка ж вийшла в мене малесенька кофтинка. В перших стартах в літніх ви бачили, я в'язала напівкомбінезончик, такі рожевенькі штанці із лямочками. І от я вирішила, що вони в мене одиноко лежать, коли ще до них я в'язала пінеточки, майстер-клас, до речі, на пінеточки є в мене на каналі. І я думаю, ну що в мене будуть так одиноко лежати? Треба зв'язати, вже зробити якийсь повноцінний комплектик. І ось я до рожевих штанців зв'яжу ось таку гарненьку біленьку кофтинку. Так, а ми з вами зустрінемося в п'ятницю, і я ж покажу, що я розпочну. Ну що, друзі, сьогодні вже п'ятниця. Я вам і не обіцяла великих просувань, тому багато і не покажу. Ну, якось так, ну що зробиш. Ой, це кофтинка для новонародженої дівчинки. І так як у мене на пінеточках там зубчики, то я вирішила зробити їх і по комірцю. Ой, цей комірець ще та історія. Чому ви не бачите багато в мене просувань? Тому що я його декілька разів розпускала. Потім думаю, чому ж я не зазняла на відео, щоб показати вам. Але, <laughs> знаєте, коли в мене поганий настрій, я щось розпускаю, дуже серджуся. І тому я не зазняла, награлася я з ним, але все-таки його довела до того результату, який мені дуже подобається. Він такий класний, милий, дитячий такий. Потім почала в'язати основну частинку кофтинки. В'язала, в'язала і зрозуміла, що <laughs> коли ось я ось так в'яжу комірець, і я так і пішла, розумієте, я так і пішла в'язати лицевою гладдю. Потім, думаю, щось не зрозуміла, <laughs> щось у мене кофтинка неправильно виходить. Я забула перевернути, я не знаю. Не те, що я задумалася, я ніби крутила, вертіла, думаю, так, ось так, перевернув, все правильно.
Ой, довелося також розпускати. Нічого страшного. <laughs> Зате я, ну, розумієте, отак же ж в'яжеш його лицевою, а потім, щоб в'язати тіло, треба перевернути все це. Ой, награлася, результат невеличкий, зате все одно мені подобається, тому що виходить те, що я хочу. В'язала я тут нові для себе регланні лінії, вони мені дуже подобаються, такі гарненькі, зовсім прості. Тут дві, ну, регланна лінія 4 петлі, і дві петлі треба в одну сторону перехрестити, дві в іншу. І так просто виходить, думаю, що це я раніше не в'язала такий регланчик. Дуже сподобався, класний такий. Дуже невеличкий, малесенький виріб, я не знаю, скільки з ним мучитися, я просто в шоці. Так що ось так, ну, багато просувань немає, але я розпочала, і це головна мета нашого проєкту. Я вам вже казала, що я буду дов'язувати всі літні процеси, дуже хочу дов'язати, і якраз восени буде прохолодно, я буду пити тепленький чай і в'язати тепленькі речі. Зате вони в мене будуть пораховані <laughs> і вже нормально, правильно в'язатися, а не так, як я задом наперед в'язала, то на виворіт, то ще щось. Не знаю, я раніше в'язала кофтинки з комірцем, але я в'язала повністю кофтинку, потім набирала петлі і в'язала комірець. Так було набагато простіше, якщо чесно. А тут щось я трошки заблукала. Буду я використовувати ось якісь із цих гудзиків. До речі, це мені їх подарувала Галинка. Дуже дякую тобі, моя хороша. Бачиш, вони мені відразу і знадобилися. Дуже класні, такі ніжні, я дуже люблю такі гудзички. Часто і Марусі, коли я в'яжу речі, я також купую, як я на них кажу, ось такі різні перлинки. <laughs> Надіюсь. Боже, ви знаєте, я думала, я за тиждень, та що там дитяча кофтинка, масюпуся, росточок в мене буде азіатський, та ні. Трішки мене збив з толку цей комірець, але нічого страшного, зате він виходить дуже ніжний і гарнесенький. Під рожевенькі штанці буде білесенька кофтинка, класно. Я вже все це уявляю. <laughs> Так, друзі, і в нас же ж цього разу також є запитаннячка. Придумала їх цього разу Оксанка Недошитко. Я відразу, коли їх почитала, думаю, ну, Оксанка, такі провокаційні запитання, ну, думаю, добре.
Хотіла розпочати з якихось простіших і легших, але чомусь в мене сьогодні такий настрій, якесь натхнення, <laughs> не знаю. Розпочну з такого, цей тиждень стартів, розпочну відповідати на таке питання, дуже інтимне і дуже такого особистого характеру. Ну, придумала ж, навіщо їх Оксана, значить, відповім. Там було таке запитання: розкажіть про свою першу любов. <laughs> Моя перша любов і зараз зі мною поряд. Так, я закохалася в свого чоловіка, коли мені було 27 років, я зустріла свою першу любов. Я не знаю, <laughs> чесно, в мене до цього не було навіть якоїсь закоханості чи якогось захоплення, я не знаю, хлопцями. Я завжди пам'ятаю себе, що в мене якісь завжди були якісь плани, цілі, я їх собі ставила, і я їх любила, поставила план, іду і не дивлюсь ні на які перешкоди, йду і роблю те, що я там собі надумала, і те, що я хочу. І не входили в мої плани якось чоловіки. Але так сталося, що <laughs> я дуже рано вийшла заміж. Мені було 19 років, коли я народила свою старшу доньку, і не можна було не вийти заміж, тому що не позорь сім'ю, треба виходити <laughs> заміж і все таке інше. Ой, дівчата, не піддавайтеся на це, чекайте своє кохання. Якщо ви бачите, що ви не можете з цією людиною жити, нікого не слухайте, не дивіться на людей, що вони, як вони скажуть, взагалі живіть лише своїми відчуттями. Але в мене була дуже строга мама і сказала: так, виходь заміж. <laughs> Ну що ж, довелось. Але в 27 років я ніби, не знаю, як якась принцеса <laughs> прокинулась від сну, пробудилася від кохання. Я зустріла свого чоловіка, і я була в шоці. Я думала, що це зі мною таке відбувається? Господи, це взагалі, думаю, чужа мені людина, <laughs> перед якою я не маю ніяких зобов'язань. <laughs> Зовсім, зовсім, абсолютно просто знайома людина. А я щось про нього весь час думаю, я не можу спати, я не можу їсти, я не можу дихати повітрям, мені треба його бачити, відчувати, чути його голос. І найперше, я свого чоловіка не бачила, я лише почула його голос, <laughs> і я закохалася просто в його голос.
Він наскільки в нього був такий приємний, бархатистий, такий ніжний, і я відчувала нотки такого владного чоловіка, <laughs> знаєте, такого, який, як візьме в свої руки, то все, <laughs> будеш його слухатися. Не знаю, дуже я закохалася в його голос. Потім десь через місяць я побачила його самого. Не знаю, я відчула, от, що дійсно таке кохання, коли ти забув про все на світі, коли ти забув про свої плани, <laughs> про свої обов'язки і, ну, взагалі ти, не знаю, десь літаєш в небесах, <laughs> на роботі, ну, не знаю, всі відразу помітили, що я закохалася. Я порхала як пташка, <laughs> я не знаю, посмішка не сходила з мого обличчя. Я постійно йому казала, ти мені щось зробив, от ти мені поробив, я не знаю, що ти зі мною таке зробив, що це таке. Що в мене є таке дуже сильне бажання от бути поряд з цією людиною. Я вважаю, це була дійсно справжня любов. Ой, а його родичі навпаки <laughs> казали, що, мабуть, я йому щось зробила, бо він дуже сильно змінився, тільки про мене й розмовляв, мабуть, він також в мене закохався, я так думаю. <laughs> Я дуже рада, що це все було взаємно, хоча я це розповідаю і знаю, що мій чоловік буде мене сварити і скаже, не можна, не можна розповідати людям, щоб нас ніхто не зглазив. Але будемо надіятися, що за нас лише порадіють, <laughs> що ніхто не гляне лихим оком і не скаже поганого слова. І я дуже рада, що я зустріла його, і дуже рада, я не знаю, я дякую долі, що нас звела. І це якесь таке відчуття, я завжди вважала, що це дуже соромно, якщо жінка скаже чоловікові «я тебе кохаю». <laughs> Я звикла якби приймати любов, кохання, я відчувала, я бачила, що люблять мене. Я звикла, що повинні якби захоплюватися мною, <laughs> а я не повинна. І я себе відчувала такою піднесеною, коли закохалася в свого чоловіка. І я <laughs> зараз думаю, мабуть, на мене всі дивилися і думали, боже, як дурненька, та в небесах десь літає, але мені було не соромно казати це слово «люблю». І <laughs> я не знаю, я завжди чоловікові казала, я так тебе люблю. Мені було не соромно зізнатися в тому, що я його люблю. А він таким хитрим поглядом дивиться, і я кажу, а ти мене любиш? А він каже, не скажу. <laughs> І мені так хотілося почути від нього це слово «любов». І він мені розповідав історію, коли він дивився десь там по телевізору чи де там, про сімейну пару дуже людей такого похилого віку, дуже стареньких, які прожили все життя якось в мирі і в злагоді, і вони ніколи не казали один одному «люблю». Вони просто жили собі <laughs> спокійно, гармонійно. І він мені розповів цю історію і каже, якщо я поряд, то звичайно, що я тебе люблю. А мені так хотілося кожні 5 хвилин чути це слово. Не знаю, закохалася, як кажуть, як школьниця. <laughs> Не знаю, це, мабуть, було дійсно кохання, і вже 10 років ми разом. І ви знаєте, перед тим, як ми зустрілися, набили шишки ми в своєму житті, і він, і я. І от якось ми ніколи не празднували нашу річницю, не святкували все, нам не було коли, тому що діти, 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 дитячі проблеми. І взагалі якось ми з чоловіком живемо, якось все в нас для дітей. І всі розмови, і все навкруг дітей. І ну, це нормально, це, я вважаю, прекрасно. Бо є такі чоловіки, які кажуть, а я на першому плані повинен бути, а не діти. Але дякую своєму Романові, у нас з ним в обох на першому плані наші діти, і якось нам не те, що не було коли, просто от ми не святкували. І ви знаєте, в цьому році ми так мріяли, що ми якось бурно і гарно відсвяткуємо наше десятиріття. До речі, вже скоро, скоро воно настане. Але ця війна, і не знаю. Ну, от я не знаю, чи буде якесь у нас святкування, чи ні, тому що, ну, зараз кожен день у нас якийсь непередбачуваний. Але я вважаю, що це не головне. Головне прожити <laughs> набагато-набагато довше, прожити разом все життя. І це така мрія. От мрія – це те, що не купиш за гроші. Друзі, я бажаю вам також, щоб ви знайшли своє кохання, скільки б років вам не було.
<laughs> Знаєте, як кажуть, там 40 або 50 років життя тільки починається. А може, ви зустрінете своє кохання в юному віці і пройдете з коханою людиною все життя, всяке може бути. Але я бажаю, щоб у вас було це кохання, щоб ви його обов'язково, обов'язково зустріли, і щоб у вас склалося все дуже-дуже добре. І щоб ніхто не влазив у вашу сім'ю, щоб ніхто <laughs> його не розрушав, і щоб не було вам до вашого кохання ніяких перешкод. Бо ми перетерпіли дуже багато різних перешкод, але вони, як я завжди кажу, вони лише скріплюють. Бажаю вам величезного-величезного кохання, любові. Бажаю вам всього-всього найкращого. Кохайте і будьте коханими. До нових зустрічей. Пока-пока.